Вітаю, друзі! Сьогодні свято День Соборності України. Що означає це свято? Я вам розповім. Увага на екран. Колись давно Бог створив цілий світ, а в світі багато країн. Серед цих незнайомих країн була одна рідна Україна. Вона дуже гарна та квітуча. Нагородив її Бог високими горами під назвою Карпати, глибокими морями Чорним та Азовським, довгими та повноводними ріками, зеленими лісами, квітучими лугами, родючими полями. І живуть в цій країні роботящі, щирі, добрі, талановиті люди, які називають себе українці. Все в цій країні було добре та щасливо, аж поки зла сила не вирішила посварити людей. І люди почали сваритися, ображати та ображатись один на одного. Від цього розпалася країна на дві частини – західну та східну. Тоді в головному місті нашої країни, столиці під назвою Київ, найрозумніші мужі стали думати, як знову з'єднати нашу країну. Їм потрібно було багато років, щоб помирити та об'єднати нашу країну. І їм це вдалося. А день, коли знову помирилися та об'єдналися, простягли руку один одному, назвали День Соборності України. А ми з вами повинні пам'ятати, що ображати та ображатися – то зло, а сила наша в єдності. Діти, дайте, будь ласка, відповідь на такі запитання. В якій країні ми живемо? Як називається столиця України? Що має Україна? Які люди в Україні? Діти, у чому сила України? Головна традиція у День Соборності – утворення людьми так званого живого ланцюга. Вперше таку акцію провели у 1990 році. Тоді українці, взявшись за руки, утворили суцільний ланцюг від Києва до Львова. Це стало символом єднання українського народу та прагненням до свободи.
У кожної людини, країни є свої обереги. Обереги – це ті речі, які нас оберігають. А що оберігає Україну, ми зараз дізнаємось. Пропоную попрацювати над коректурною таблицею «Обереги України». Якою цифрою позначено герб України? Що знаходиться справа від нього? Що зліва? Якою цифрою позначено птаха, символ України? Назвіть його. Українець міцний як? Що прикрашає великодній кошик? Якою цифрою позначено старовинного українського воїна? Як його називають? Що позначено цифрою 1? Якою цифрою позначено українську страву? Назвіть її. Хто позначений під цифрою 10? Що зображено над козаком? Про які зображення я не запитала? Розкажіть мені про них. На згадку про День Соборності пропоную виготовити долоньки єдності. Запам'ятайте, діти, тільки разом збережемо незалежність нашої країни. Слава Україні!